Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми продовжимо працювати із граматичною основою двоскладного речення і на часі присудок. На сьогоднішньому уроці в центрі нашої уваги саме цей головний член речення. Отже, пригадаємо спочатку те, що знаємо із попередніх класів про присудок. Присудок, як головний член речення, виражає дію, стан або все, що говориться про підмет, про діючий предмет у реченні. Відповідає на 5 питань. Дивно, що найчастіше чомусь пам'ятається тільки про два питання, про два перших питання, що робить предмет і що з ним робиться. І абсолютно забувається про те, що присудок має ще три питання. Який він є, тобто предмет, підмет, про який говориться в реченні, хто він такий і що він таке. Отже, про три запитання, які йдуть останніми, не слід забувати. Присудок має три види. Є простий присудок, складений дієслівний та складений іменний присудки. Давайте розглянемо простий присудок спочатку, тому що це те, що нам уже відомо, і лише трохи ми з вами сьогодні додамо до тих знань, які вже маємо. Отже, простий присудок може бути виражений будь-якою формою дієслова, дійсного способу, умовного способу і наказового способу. Наприклад, перше речення: довкола все щудовано притихло. Присудок в цьому реченні «притихло», виражений формою дійсного способу, минулого часу, однини середнього роду. Сполучається з підметом «все». Далі, другий момент. Чим ще може бути виражений простий присудок? Простий присудок може бути виражений вигуками, ось, наприклад, або звуконаслідувальними словами. Під ногами шурх та шурх, опале листя. Шурх – це у нас звуконаслідувальне слово, передає шелестіння листя і теж виступає в реченні простим присудком. Далі, третє речення. Ви послухайте його та на вус намотайте. Ну, послухайте, у нас виражене формою наказового способу. А ось другий присудок цікавий, тому що це фразеологізм. Простий дієслівний присудок може бути виражений фразеологізмом. Чому виникає питання? Відповідь: тому що фразеологізми – це стійкі, нерозкладні на окремі компоненти словосполучення. І всі слова, які входять до фразеологізму, у нас тут з вами три слова, може бути більше слів, вони працюють всі на одне значення. І найчастіше фразеологізм можна замінити одним словом-синонімом, який і розкриває його значення. На вус намотайте, тобто запам'ятайте. Отже, незважаючи на те, що присудок складається з кількох слів, він все одно простий присудок.
І четверте речення. Опоненти будуть наполягати на своєму рішенні. Теж два слова, але належить до простих дієслівних присудків. Чому? Тому що простий дієслівний присудок може бути виражений ще і складеною формою майбутнього часу дієслова. А ми з вами знаємо, що можна замінити цю складену форму одним дієсловом наполягатимуть. А одне дієслово і є просте вираження присудка. Отже, підбиваємо підсумки про простий присудок. Простий присудок може бути виражений будь-якою формою дієслова, тобто дійсного способу дієслова, умовного способу дієслова, наказового способу дієслова, будь-якою. Далі, звуконаслідувальними словами або вигуками, фразеологічними зворотами і складеною формою майбутнього часу дієслова. Переходимо до складених присудків. Починаємо зі складеного дієслівного присудка. Ну, умовно можна виразити складений дієслівний присудок отакою формулою. Він складається з допоміжного дієслова або слова, тому що не завжди допоміжним є дієслово, плюс інфінітив, неозначена форма дієслова. У ролі допоміжного дієслова або слова можуть бути дієслова, що вказують на перебіг процесу, тобто на його початок, продовження і закінчення, почати, перестати, стати, зостатися і так далі. Ви бачите нас перед собою на екрані. Далі, у ролі допоміжного дієслова можуть виступати дієслова, які виражають бажання або можливість здійснити якусь дію, мусити, хотіти, бажати і так далі. У ролі допоміжного слова можуть виступати дієприкметники змушений, покликаний, зобов'язаний. Далі, слова категорії стану, або це ще називається віддієслівні прислівники. Слід, треба, можна, шкода, необхідно, жаль, пора в значенні час. Ну, тобто це синонімічні сполуки. І прикметники повинен, здатний, готовий, рад, згоден, ладен, спроможний. Крім того, у ролі допоміжного слова може виступати фразеологічне словосполучення, тобто те, яке ми з вами знову ж таки не можемо розкласти на компоненти. Виявити бажання, тобто побажати, мати змогу, тобто могти, мати думку, тобто думати так, не в змозі, не в силі і так далі. Приклади. У тіло почали входити м'яке тепло і півсон. Почали входити. У нас з вами допоміжне дієслово, яке вказує на початок дії, плюс інфінітив. Слово зв'язка, допоміжне дієслово, у нас вказує на граматичні категорії, ось, а за зміст, тобто за лексичне значення, відповідає, звичайно, інфінітив. Друге речення. Тепер така пора, що людина мусить людині допомагати. Мусить допомагати. У нас з вами є дієслово, яке означає можливість, бажання дії і таке інше, плюс інфінітив – допомагати. У новому семестрі слід організувати роботу гуртка «Дивослово». От у нас слово категорії стану, як допоміжне дієслово, плюс інфінітив організувати. За золоту монету він ладен танцювати аж до ранку. У ролі допоміжного слова у нас прикметник ладен плюс інфінітив танцювати. Ти матимеш змогу перевірити свій запис. От у нас словосполучення фразеологічного типу матимеш змогу, тобто зможеш, ми замінимо одним словом, плюс інфінітив. Це був складний дієслівний присудок. Зараз ми з вами відволічимося на хвилинку для того, щоб одну примітку зазначити для складеного дієслівного присудка. Якщо у вас є інфінітив у складі присудка, то треба до нього дуже добре придивитися. Чому? Ну, от зараз ми з вами з цим реченням попрацюємо, і ви зрозумієте, чому. Мама попросила замовити торт. На перший погляд, здається, що у нас з вами присудок буде складений дієслівний. Мама попросила замовити. Але от інфінітив у нас з вами завжди збиває з пантелику. Ні, це буде простий дієслівний присудок, який виражений формою минулого часу дієслова жіночого роду однини. Чому замовити не буде входити до складу присудка? А через те, що мама попросила когось замовити, і не вона буде виконувати цю дію. Її дія вона попросила. А хто буде її виконувати? Тато, сестра, брат, бабуся, це вже ми не знаємо хто. Тому в даному реченні інфінітив буде виступати не частиною присудка, а додатком. Мама попросила про що? Відповідає на питання непрямого відмінка. От такий хитрий інфінітив. Давайте розглянемо ще одне речення. Перелітні птахи сіли перепочити на березі місцевого озера. Птахи сіли. Теж здається на перший погляд, що перед нами речення зі складеним дієслівним присудком. Аж ніяк. Це простий дієслівний присудок через те, що тут інфінітив відіграє роль обставини. Обставини мети. Сіли з якою метою? Тобто для чого вони, навіщо вони сіли на березі? Щоб перепочити. Ми з вами можемо навіть переробити подумки це речення, так, щоб 100% бути вже впевненими в цьому. Сіли з якою метою? Ну, тут, щоб помістилося, я синонімічне питання запишу. Ось інфінітив у нас з вами виступає у ролі обставини мети. Отже, якщо у вас в реченні є інфінітив, будьте дуже уважні. Інколи він входить до складу присудка, і через це присудок наш визначається як складений дієслівний. Інколи, як на прикладі ось цих речень, він може бути додатком або обставиною. Взагалі, інфінітив ми з вами будемо ще відкривати, тоді, коли вивчатимемо інші другорядні члени речення, і ви дізнаєтеся дуже багато про нього цікавого. Так, згортаємо, повертаємося до нашої роботи з теорії. І третій різновид присудків, ну це три основні різновиди, тому що сьогодні ми з вами звернемося ще до деяких нюансів цієї теми. Це складений іменний присудок. Ну, формулу його можна зобразити отак от умовно, що це дієслово зв'язка плюс іменна частина, виражена іменником, прикметником, дієприкметником, займенником і числівником. Що може виступати у ролі дієслова зв'язки? Ну, дієслова бути в усіх формах, стати, становити, являти, називатися, ви їх всі бачите тут, плюс іменна частина. Якщо дієслово зв'язка в реченні відсутня, тобто її немає, ну, наприклад, слово «бути» в теперішньому часі це є. Ми не вимовляємо з вами «я є учень», «я є робітник», «я є учитель». Ми говоримо «я учень», «я учитель», «я робітник». Тобто вона існує, дієслова зв'язка, просто ми її граматично не показуємо. Ми її тримаємо десь там у думках своїх. Так ось, якщо дієслова зв'язка у нас нульова, а вона так називається нульова, якщо її немає в реченні, тоді іменною частиною можуть виступати кількісні та порядкові числівники, прислівники і цілі фразеологізми іменного типу. Що це означає? Це означає, що фразеологізм ми з вами можемо замінити не дієсловом, як у простому дієслівному присудку, коли будемо добирати синоніми до нього, а іменником або прикметником. Розглянемо на прикладах. Ми тепер ще більше були заполонені натхненням. Ми були які? Були заполонені. Ось у нас дієслово зв'язка у минулому часі, плюс дієприкметник заполонені, разом складений іменний присудок. Далі, він завжди лишався непомітним. От у нас дієслово зв'язка лишався і плюс прикметник непомітним. Разом складений іменний присудок. Далі, а оце у нас з вами речення із нульовою зв'язкою. Ніч є що таке? Ніч – це криниця. Ніч є криниця, але є ми з вами не вимовляємо. Ну, так у нас не прийнято в мовленні. Так що ніч – підмет, а це криниця – присудок. Із нульовою зв'язкою. Вона тут відсутня. Від цього присудка залишилася тільки іменна частина, виражена іменником. До речі, вказівні частки також входять до складу іменного присудка. Тобто ми з вами також їх повинні підкреслювати. У черзі хлопчик дев'ятий. У черзі хлопчик котрий? У черзі хлопчик є дев'ятий. Ну, є у нас пропущено, звичайно, нульова дієслова зв'язка, і тому залишилася тільки іменна частина від складеного іменного присудка дев'ятий. Але це все одно складений іменний присудок, тому що граматично ми з вами знаємо, що він складається з двох компонентів. І наступне речення. Вибачте, але ваша робота сон рябої кобили.
Робота є що таке? Знову ж таки, у нас нульова зв'язочка, але ми її тримаємо в думках. Сон рябої кобили – це у нас фразеологічний зворот. Замінимо одним словом, і це буде іменник, нісенітниця, абсурд. Ось, тобто ваша робота є абсурдом, є нісенітницею, складений іменний присудок, знову ж таки, з нульовою зв'язкою. І на місці цієї нульової зв'язки, як ми з вами знаємо з 5 класу, ставиться тире між підметом і присудком, але про цю пунктограму будемо говорити на окремому уроці. Так, далі. От декілька вправ на закріплення. Перше завдання: нам треба визначити, які види присудків в наших реченнях. Можете поставити на паузу відео, визначити для себе і потім перевірити разом із нами. Ну, а ми переходимо до перевірки. Тільки одійшовши геть від ліщини, Яків став збирати докупи думки. Так, значить, у нас підмет Яків. Що Яків став робити? Став збирати докупи думки. Це складений дієслівний присудок. Є допоміжне дієслово «став», який вказує на перебіг процесу, і збирати докупи думки – це у нас з вами фразеологічний зворот, який ми з вами можемо замінити одним словом «став зосереджуватися». Отже, це складений дієслівний присудок. Оцей весь фразеологізм – це у нас має лексичне значення зосереджуватися, ми замінили його, а став – це дієслово зв'язка. Отже, перше речення у нас має складений дієслівний присудок. Далі, друге речення. Не можу забути одного образу, який врізався мені у пам'ять. В цьому реченні немає підмета, це односкладне речення, але є присудок «не можу забути». От, знову ж таки, складений дієслівний присудок, тому що у нас є дієслово зв'язка «не можу», яке вказує на можливість дії, бажання і таке інше, плюс інфінітив. І на складне речення друга граматична основа, який це підмет, врізався у пам'ять, це у нас з вами фразеологічний зворот. Простий дієслівний присудок через те, що фразеологічні звороти, які ми замінюємо одним дієсловом, належать до простих дієслівних присудків, тобто запам'ятався. Ми з вами замінили одним словом, і нам зрозуміло, що перед нами простий дієслівний присудок. Далі, третє речення. Один кінь у нас звався Мурай. Звався Мурай. Ну, один кінь, це зрозуміло підмет, звався Мурай, складений іменний присудок. От у нас дієслово зв'язка, називатися, зватися. От у нас іменна частина виражена іменником. І наступне речення. Непомітно для матері син став дорослим. Хто син? Став дорослим. Це у нас складений іменний присудок, тому що є дієслово зв'язка став, плюс прикметник, разом складений іменний присудок. Далі, друге завдання. Нам треба присудок в реченні. Квіти для букета зрізають рано вранці.
Речення трансформувати так, щоб цей присудок простий дієслівний став складеним. Перевіряємо. Квіти для букета треба зрізувати рано вранці. Треба зрізувати. Ми з вами замінили простий дієслівний на складений дієслівний. Треба. Це у нас з вами допоміжне слово плюс зрізувати інфінітив. А саме так виражається складений дієслівний присудок. І ще один момент. Дуже часто, зважаючи на те, у якому стилі ми з вами використовуємо тексти, то ми можемо замінювати один присудок іншим присудком для того, щоб це більше підходило до того стилю, в якому ми працюємо. І от перед нами два речення. Позаторік я робив щеплення яблунці, щепа добре прижилася і стала давати приріст. От такий момент. Значить, я робив щеплення, робив щеплення. Зрозуміло, що якщо ми використаємо це в розмовному стилі, ми можемо замінити «робив щеплення» на «щепив яблуньки», тобто на простий дієслівний присудок. І в другому реченні прижилася у нас ніяких проблем немає, а стала давати приріст, це дуже складно для розмовного стилю, тому ми можемо з вами просто <clears throat> замінити це «стала приростати». Добре прижилася і стала приростати. Стала приростати складений дієслівний присудок. Отже, залежно від того, в якому стилі ви використовуєте те чи інше речення, зважайте на те, щоб в розмовному стилі не допускати такого от ускладнення зайвого, воно не потрібне. Ну, а вже в діловому стилі, зрозуміло, в науковому стилі, там інша справа. Так, і ще раз ми з вами переключимося, для того, щоб два нюанси, про які слід обов'язково згадати, от на них треба звернути увагу. Інколи навіть складні присудки, складені присудки, перепрошую, ускладнюються. Тобто вони складаються не з двох компонентів, а із трьох і більше. Перед вами два речення, ніби таким чином поєднуються між собою два види складених присудків. Сьогодні ми повинні почати працювати. Визначимо підмет і ось присудок. У нас нібито два компоненти злилися. Ми повинні почати, нібито складений дієслівний присудок, і почати працювати, знову ж таки, два види присудків у нас. Це називаються складні присудки. От. Тобто ті, які ускладнені. І ще одне речення. Море може бути повним і невичерпним.
От які у нас два присудки однорідні, може бути повним, може бути невичерпним. Знову ж таки, може бути, це складений дієслівний присудок, бути повним, бути невичерпним, складений іменний. Тут у нас нібито злилися два складених дієслівних присудки, а тут у нас нібито злилися складений дієслівний плюс складений іменний. Отже, бувають і такі речі, ускладнені присудки, на це теж слід зважати. І останній момент, який ми не можемо обійти своєю увагою. Розпочавши працювати із синтаксисом, ми з вами постійно переконуємося в тому, що синоніми для української мови характерні для будь-якого розділу науки про мову. І синтаксис в тому числі, він не є винятком. Отже, ми з вами можемо замінювати прості присудки на складені і навпаки. Давайте розглянемо на декількох прикладах. Повітря наситилося пахощами достиглих яблук, меду і квітів. Повітря що зробило? Наситилося, і перед нами простий дієслівний присудок. А ми хочемо замінити його синонімічним присудком. Повітря було насичене пахощами достиглих яблук, меду і квітів. І перед нами вже складений іменний присудок. Але значення одного і того ж речення, тобто смисл їхній, однаковий. І ще одна пара. Ліси що робили? Густішали, простий дієслівний присудок. А нам хочеться замінити іншим синонімічним. Ліси ставали густіші. І у нас уже вийшов складений іменний присудок. Отже, це ще раз доводить, що українська мова дійсно надзвичайно багата на синоніми, в тому числі і на синтаксичні. Наш урок закінчено. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення!